Єновина, друзі, схема в сухопутних військах України. 8 тисяч доларів і ти в тилу. Дослухай до кінця. Правоохоронці повідомили, що схема передбачала переведення військовослужбовців з передової до частин, не задіяних в активних бойових діях, за гроші. В середньому такса становила 8 тисяч доларів. За даними джерел УП в правоохоронних органах, екс-високопосадовець ЗСУ, який фігурує у справі, полковник Володимир Гаманенко, який обіймав посаду заступника начальника штабу командування сухопутних військ. Ну, тобто цілого командування, заступник керівника штабу. Це дуже серйозний керівник. І за 8 тисяч доларів вирішували питання. Що скажу, що є підозри йому, двом військовослужбовцям, одній цивільній особі і чотирьом військовим, які з цього скористалися. Що цікаво, що зараз розслідується ще 150 епізодів. Ну, це пишуть тут. От там є докази, навіть є листування їхні, фотографії наказа, вони за гроші відправили і потім присилають фотографію наказу. Зараз ще дочитаю і поговоримо. Правоохоронці змогли задокументувати злочинні дії організаторів схеми, яким тепер загрожує до 8 років позбавлення волі. Крім того, чотирьом військовослужбовцям, які скористались послугами, висунули підозри. Загалом під час досудового розслідування слідчі ДБР перевіряють понад 150 випадків можливого незаконного переведення військових у тил за цією схемою. Так от, я порахував, що 150 випадків – це 1 200 000 доларів. Ну так от скажіть мені, ну як такі люди будуть хотіти завершення війни? Та однозначно не будуть хотіти. Вони 1 200 000 доларів могли заробити на переведенні людей з передової в тил. А скільки таких схем взагалі існує в армії? Ну, мені от писали до відео по Нацгвардії, там просто схеми в коментарях розписували. До речі, правоохоронці можуть користуватися моїми коментарями, немає ніяких питань. Напишіть, що думаєте з цього приводу. І про цього полковника Гаманенка, і про мільйон, можливо, 200 тисяч доларів.